Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». На Кіровоградщині ще з кінця весни дві тисячі шістнадцятого року почали зникати діти. Впродовж літа було знайдено кілька понівечених тіл. Навколо цих випадків здійнявся резонанс. У новому випуску розкажу, що трапилося із жертвами і хто винен. Станіслав Бойко, хлопець, якому тринадцять років, із села Звенигородка Кіровоградської області, зник влітку дві тисячі шістнадцятого року. Два дні не з'являвся додому. Бити на сполох батьки не поспішали. Син часто так робив, бо залишався у друзів з ночівлею. Родина була багатодітна, шестеро дітей. Батько любив вживати оковиту. Труп Станіслава знайшли в річці Інгулець. Його смерть настала другого серпня. Це день, коли стародавні слов'яни вшановували бога-громовержця Перуна, а після приходу християнства почали святкувати День пам'яті пророка Іллі. За народним повір'ям вважається, що після свята пророка Іллі купатися в річках не можна. Кажуть, Ілля воду остудив. Це за старим календарем. Тіло ж убитого Станіслава Бойка було виявлено саме у річці. Ця деталь із язичницькими святами стане дуже важливою. Судово-медична експертиза встановила, що причиною смерті неповнолітнього хлопця стала закрита черепно-мозкова травма та забій головного мозку, отримані внаслідок двох ударів тупим предметом в потиличну область і одного удару в лобову частину голови. А ще перед цим, двадцять другого травня, зник Ілля Макаров. За старим календарем у цей день відзначається перенесення мощів святого Миколая Чудотворця. сьомого липня було вчинене жорстоке вбивство двадцятиоднорічної Дар'ї Озарко. У цей день відзначається язичницьке свято Івана Купала. Саме в ніч на це свято, коли за повір'ям дівчата плетуть вінки, зачаровуючи ними всю красу, а потім пускають по воді, щоб вони пливли до милого. Труп виявили близько першої ночі неподалік місця святкування Івана Купала на міському пляжі «Розвага». Повідомлення про загиблу правоохоронці отримали від диспетчера швидкої допомоги, після чого на місце події була відправлена слідча оперативна група. На тілі загиблої виявили сліди насильства, а саме тілесні ушкодження у вигляді як мінімум шести рублених ран голови. сорокашестирічного підозрюваного у вбивствах затримали одинадцятого серпня. Він – мешканець Волинської області.
Так, у день зникнення Іллі Макарова камери відеоспостереження зафіксували людину, зовні схожу на підозрюваного, яка довгий час блукала біля зниклої дитини. Крім того, почерк убивства Дар'ї Озарко на Івана Купала дуже схожий на вбивство студентки, за яке цей маніяк отримав п'ятнадцятирічний тюремний термін. Тоді він розбив голову дівчині заради двохсот п'ятдесяти гривень.
Казала, дайте йому довічне, бо таку людину невозможно випускати, як він кругом скрізь за дітьми ходив. Як той маніяк, настоящий, бо його відчували по цьому, що десь якесь нечисте ходить.
Однак головною підставою вважати його причетним до вбивства є мобільний телефон, який належить затриманому. У нього вставлялася сім-картка вбитого тринадцятирічного Станіслава Бойка напередодні його смерті. Це свідчить про безпосередній контакт убитої дитини з підозрюваним, хоча останній свою вину заперечує. Тож головного підозрюваного звати Володимир Никитюк. У ЗМІ його охрестили як Олександрійський маніяк. Під час затримання відкрилися шокуючі факти. У підозрюваного виявили записи і календар, в якому маніяк помічав дати вчинення вбивств зі своїми поясненнями. Як правило, вони припадали на свята. Так, двадцять другого травня зник дванадцятилітній Ілля у день літнього Миколая Чудотворця. сьомого липня на Івана Купала було жорстоко убито двадцятиоднорічну Дарію. Її знайшли на одному з пляжів Олександрії з розтрощеною головою. другого серпня у день Святого Іллі не стало тринадцятирічного Станіслава. Його тіло зі слідами удушення виявили в річці Інгулець на околицях міста. Наступна жертва мала розпрощатися з життям сімнадцятого серпня, день пам'яті святої Євдокії. Останнім часом він жив у закинутому дитячому садочку, будівля стоїть майже у середмісті Олександрії, без вікон, дверей, всередині лише імпровізовані з каміння стільці і сатанинські написи на стінах. Аби дістатися до розвалин, треба пройти крізь хащі вузькою стежкою. Володимир Никитюк категорично заперечує свою причетність до цих резонансних злочинів, проте правоохоронці впевнені, що доведуть його провину. Як доказ мають записи з камер відеоспостереження, що підтверджують, він біля жертв таки крутився. Жителі села Довгоноси Ковельського району Волині з жахом згадують ті часи, коли їхнім сусідом був Володимир Никитюк. Кажуть, відзначався особливою жорстокістю, катував тварин, підпалював людські помешкання, а у двохтисячному скоїв низку злочинів, ще і зарубав місцеву дівчину. Коли чоловіка на п'ятнадцять років запроторили за ґрати, в селі нарешті зітхнули з полегшенням, бо останнім часом через Володимира боялися зайвий раз виходити з дому і навіть не випускали гуляти на двір дітей.
Він не визнавав себе винним в інкримінованих йому злочинах і до останнього апелював до різних інстанцій, в тому числі до Європейського суду з прав людини. Після звільнення з місць позбавлення волі чоловік не поїхав додому, а залишився в Олександрії. Там він відбував покарання у Петрівській виправній колонії суворого режиму номер сорок дев'ять. На волю вийшов достроково. На рік раніше за так званим законом Савченко. Це коли один день попереднього ув'язнення зараховується за два дні позбавлення волі при обчисленні судом строку покарання. Після звільнення він прибився до послідовників церкви християн віри євангельської, п'ятидесятників, хоча не був прихильником християнства, а проповідував язичництво, поклоняючись старослов'янським богам, Перуну, Дажбогу, іншим. Один із парафіян церкви пожалів колишнього в'язня і надав йому притулок у будинку біля міської лікарні. Чоловік є психічно неврівноваженим, це висновки експертів, має другу групу інвалідності. Відомо, що понад півжиття він провів за ґратами, загальний термін ув'язнення сягнув двадцяти п'яти років. Поки відбував свій останній строк, сестра виїхала з Довгоносів на постійне місце проживання у Францію, а батько помер. Отримавши цю звістку, Володимир надіслав у Люблинецьку селищну раду, це Волинська область, лист із проханням детально розповісти йому про обставини смерті єдиної рідної людини, яка хоч якось його підтримувала, бо його матері на той час уже давно не було. За двадцять п'ять років, проведених за ґратами, він добре вивчив юриспруденцію і вміло цим користується. Наприклад, щоб винести йому вирок у справі про вбивство дівчини у дві тисячі першому році, знадобилося сім років. У дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, коли почалися слухання нові, він знову використав знайомі методи, що дозволяють відстрочити вирок, яким йому загрожує довічне. У хід пішли відведення суддів, присяжних, вимога додаткових експертиз, скарги на протиправні дії з боку правоохоронних органів. Опишу, як відбувалися судові засідання. У теплій байковій сорочці і в'язаній шапці, насунутій на очі, він то бігав по клітці, то завмирав у задумливій позі. Він має такий чіпкий погляд, і він ніби свердлив кожного з присутніх у залі. Був дуже уважним до слів тих, хто виступав, часто їх перебивав, робив зауваження, запитував щось, вимагав уточнень чи роз'яснень. Здавалося, що судове засідання для нього звичайна робота, яку потрібно робити скрупульозно та ретельно. Тож на судових засіданнях він поводиться неадекватно, стверджує, що учасники процесу вірять у неправильного Бога, називає себе простою людиною, яка служить великому Даждьбогу.
Ходил ко всем.
Он ходил ко всем, и у него был блокнотик небольшой такой, обклеенный рунами. И он начал рассказывать, что он поддерживает идею живого Бога.
Також Никитюк вважає, що присяжними у його справі мають бути прихильники його секти «Живий Бог». Далі коментар психолога слідчого ізолятора.
Конкретно идет защитный механизм защитить себя от, э, от статьи.
Також Никитюк постійно скаржиться суду на умови в Кропивницькому СІЗО, де він утримується зараз. За словами обвинуваченого, він не отримує пенсію як людина з інвалідністю другої групи, тому що у нього відібрали пенсійне посвідчення, його без жодних підстав не виводять на прогулянку, конвоїри його обливають водою, а в камері таргани і інші комахи. Володимир продовжує наполягати, що дає зізнання під тортурами, що до нього застосовували електричний струм. На думку Никитюка, яку він вже озвучував, вбивства скоїли невідомі чорні трансплантологи, а слідство йде неправильним шляхом.
Самі розумієте, що людина, яка не має ні, ні, ні хати, ні, ні родичів, їй дуже важко підтвердити, де вона там була в якісь моменти, коли їй інкримінують дані злочини. Я даних злочинів, які мені інкримінують, не вчиняв.
До речі, його перевіряли на поліграфі, все, що він говорив, брехня. Його відправляли і до Одеси, до лікарів, вони мали визначити, чи осудний він. Тож, основні докази проти Володимира Никитюка включають синя кепка, жертви, яку впізнала мати загиблого, відривний календар з відміченими датами релігійних свят, що співпадали з датами вбивств, предмети, схожі на речі потерпілих, знайдені під час обшуків, результати судово-медичних експертиз, включаючи аналіз Д Н К, відео з камер спостереження. Ці докази підтверджують його причетність до вбивств тринадцятирічного хлопчика та двадцятиоднорічної дівчини.
Слідством доведено причетність і вину сорокашестирічного волинянина у вбивстві тринадцятирічного хлопчика та двадцятиоднорічної дівчини. Крім того, на його рахунку розбійний напад та спроба вбивства ще однієї жінки.
Досі невідома доля ще однієї п'ятнадцятирічної дівчинки Софії. Є підозра, що до її зникнення теж може бути причетний цей душогуб, тож остаточна кількість жертв невідома.
Він не хоче просто далі сидіти. Він, він, ну, сидіть, він себе визнає, типу, він бідний, нещасний. А нам тоді як, допустимо, от тринадцять лет сину, я його день у день, е, як кажуть, ростила все це. Просто якийсь чоловік прийшов, його забрав. Він сидіти не хоче, а мені дитину ніхто ж не верне. У, у Стаса під ногтєвими пластинами епітелій е, у цього задержаного.
Володимира Никитюка з Олександрії досі судять, вини він не визнає. Мама Іллі Макарова, тіло якого не знайшли навіть столичні фахівці-кінологи зі службовими собаками, до останнього сподівається, що її син живий, а в рідному селі Маніяка довгоноси дуже хвилюються, аби справа знову не потрапила ні під які пом'якшуючі закони і щоб Ця людина не вийшла на волю і не повернулася у їхнє село. Друзі, підписуйтеся на мене в телеграм-каналі, який називається «Дівчина у подкасті», аби не пропустити анонси нових випусків і різні цікаві новини зі світу криміналу. Також нагадую, що у мене є Патреон, де кожного тижня виходять нові випуски. Вони ексклюзивні для моїх патронів і більше ніде не публікуються. Щоб їх послухати, можна підписатися на будь-який рівень. Дякую, що ви послухали цей випуск. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи знали ви про цю історію, можливо, якісь деталі ви можете розказати. Бережіть себе. Почуємося.